Вітаю, любі п'ятикласники, на уроці етики. Тема нашої розмови – в чому виявляється повага до людей. Після цього уроку ви зможете відповісти на запитання. Що означає вислів бути гідним поваги? У чому сутність золотого правила моралі? Як пов'язані поняття повага, справедливість і людяність? Чому кожна людина гідна поваги? Повагою називають почуття шани, прихильне ставлення, що ґрунтується на визнанні заслуг, позитивних якостей. Отже, повагу потрібно заслужити? І так, і ні. Вам, напевно, доводилося чути, що кожна людина гідна поваги. Слово «гідний» споріднене з поняттям «гідність», тож повага пов'язана з гідністю. Поняття «гідність» витлумачують як усвідомлення людиною своїх позитивних моральних якостей. В етиці ж людська цінність і гідність – це визнання цінності людини взагалі. Ми народилися людьми, і вже це визначає нашу цінність. У цьому всі люди рівні. Набір чеснот, за якими віддавна визначали цінність людини, тобто її гідність, називали честю. Тож честь – це добре ім'я людини. Сьогодні слова гідність та честь є близькими за значенням. Отже, поважати людину означає шанувати її гідність і честь. Якщо хтось словом або вчинком применшує цінність іншої людини, це означає, що він зневажає її гідність, тобто не поважає її. Петра не можна запитувати, він ніколи нічого розумного не скаже. Наталці ролі немає, рудокосим не місце на сцені. Твоєї думки, Катра, не питають, ти надто молода. Василю, вечірка не для стариганів. Прикладів знецінення людини в буденному житті, на жаль, багато. А чи хотіли б ми опинитися на місці Петра, Наталки, Катрі, Василя? Напевно, ні. Стався до людей так, як хочеш, щоб вони ставилися до тебе, навчає золоте правило моралі, не раз згадане на попередніх уроках. Його дотримання дає змогу виявляти повагу до людей, тобто ставитися так, щоб не принижувати їхню гідність. Варіантами цього правила є прислів'я та крилаті вислови. Не роби іншим того, чого собі не бажаєш. Що собі не миле, того й людям не зич.
Люби ближнього свого, як самого себе. Золоте правило моралі лежить в основі інших моральних правил. Поглянь на ілюстрацію. Чи можна сказати, що люди, зображені на малюнку, ставляться одне до одного з повагою? Мабуть, що так. То як ми можемо виявляти повагу до людей? Повага до людей виявляється у справедливому, милосердному ставленні. Слово «справедливість» споріднене зі словом «правда». Інколи вони навіть збігаються за значенням. Правда, справедливість є найвищою моральною цінністю, яку витлумачують як досконалий лад у житті людських відносинах. Саме цю правду шукають герої, герої народних казок. Правда, справедливість протистоїть кривді, несправедливості. Скривдити, тобто образити, означає вчинити стосовно когось несправедливість. Є й інше значення слова «правда» – відповідність наших уявлень тому, що є насправді. Казати правду означає не брехати, не спотворювати своїми словами реальні події. Протилежністю правди є брехня, виявами якої є недотримання слова, хитрість, наклеп, лицемірство, лестощі. У цьому значенні слово «правда» також пов'язане зі справедливістю, бо лише правдиве, чесне ставлення до інших є справедливим, таким, що виявляє повагу до гідності інших людей. Милосердя або людяність – це добре, співчутливе ставлення до інших людей. Ця моральна цінність ґрунтується на таких якостях, як чуйність, уважність, доброзичливість і є несумісною з пихою, байдужістю, брутальністю. Людина може бути щасливою лише тоді, коли відчуває повагу до себе. Поглянь на ілюстрацію. Чи можна сказати, що люди, зображені на малюнку, своїми вчинками виявляють повагу до інших? Мабуть, ні. Ми можемо сказати, що вони виявляють неповагу. Чому так можна сказати? Що потрібно виправити на малюнку, щоб усі його персонажі дотримувалися золотого правила моралі? Отже, пригадаймо основні поняття уроку. Ми сьогодні говорили про повагу до людей. Обговорили поняття гідність, честь, справедливість, милосердя, а також знову пригадали золоте правило моралі. А я бажаю тобі успіху у виявленні всіх цих чеснот.